Привіт!
Мене звати Марія Красненко.
А мене Вікторія Золотухіна.
В серії відео про права та можливості для внутрішньо переміщених осіб в умовах війни ми розкажемо,
Чому важлива інформаційна доступність?
як наразі працюють суди та куди звернутись і як отримати безоплатну правову допомогу.
Чи можливо отримати підтримку та послуги в онлайн-форматі?
Які можливості наявні в сфері працевлаштування
Як отримати медичне обслуговування на новому місці проживання?
та що важливо для людей з інвалідністю.
У цьому відео ми розкажемо про інформаційну доступність, чому це важливо та яким чином її можна та потрібно забезпечувати, також і в воєнний час. Нагадаємо, що 3 грудня 2020 року президент України підписав указ про забезпечення створення безбар'єрного простору в Україні. На його виконання була проведена серія громадських обговорень. Вже в квітні 2021 року уряд схвалив національну стратегію із створення безбар'єрного простору в Україні. Стратегія діє на період до 2030 року. Метою стратегії є створення безперешкодного середовища для всіх груп населення, забезпечення рівних можливостей кожній людині реалізовувати свої права, отримувати послуги на рівні з іншими шляхом інтегрування безбар'єрності до всіх сфер державної політики. Стратегія містить 6 напрямів роботи, зокрема інформаційну. Після повномасштабного вторгнення Росії на територію України кількість внутрішньо переміщених осіб постраждалого населення збільшилася у рази. Більшість людей почали шукати актуальну інформацію щодо розміщення, працевлаштування, гуманітарної допомоги та іншого на офіційних веб-ресурсах місцевої влади, в соціальних мережах нових для себе громад. Всі приймаючі громади, організації громадянського суспільства намагаються швидко інформувати жителів про події, проте важливо не забувати про ефективність цього інформування та що серед цільових аудиторій є люди з різними формами інвалідності і інші маломобільні групи населення. Саме тому необхідно забезпечити наявність версії сайту для людей з порушенням зору, мобільну версію сайту, забезпечувати доступність інфографік, зображень, відеоматеріалів на сайтах і в соціальних мережах, дотримуватися правил з оформлення тексту та вживання спрощеної мови, використовувати коректну термінологію щодо внутрішньо переміщених осіб і людей з інвалідністю. У квітні 2022 року наша організація проаналізувала сайти та сторінки соціальних мереж 22 громад на предмет доступності інформації для внутрішньо переміщених осіб з інвалідністю І інших маломобільних груп населення. За результатами дослідження ми оформили рекомендації щодо технічних характеристик сайту, а саме: розташовувати кнопку версії сайту для людей з порушенням зору вгорі головної сторінки сайту. При цьому вона повинна мати як графічну позначку, так і підписану назву. Забезпечити при переході на версію для осіб з порушенням зору можливість обирати кольорову гаму, це 4 та більше варіанти кольору тла та тексту, розмір шрифту, відображення фото тощо. Також оформили рекомендації щодо інформаційної доступності сайтів, наприклад, забезпечити необхідні підписи навігаційних кнопок, кнопок руху, розміщених на сайті, розміщувати фото, відео слідом за текстом між абзацами або наприкінці публікації, використовувати фотографії гарної якості, які не перетворюються на набір квадратиків при збільшенні масштабу. Наявні рекомендації щодо оформлення публікацій. Наприклад, необхідно уникати довгих речень, це 15 та більше слів. Краще розбити одне таке речення на кілька, відповідно до кількості основних посилів. До фотографій потрібно додавати текстовий опис. Він передбачає короткий опис того, що представлено на зображенні. Необхідно дублювати зміст інфографік текстом, оскільки користувачі програмами екранного доступу не можуть читати текст із зображень. Відеоматеріали мають бути із субтитрами. Це полегшує розуміння змісту таких матеріалів для осіб із порушенням слуху. З повним переліком рекомендацій та прикладами ви можете ознайомитися на сайті громадського холдингу «Група впливу». Посилання на звіт також додаємо в опис до цього відео. Ми розуміємо, що привести одразу всі інформаційні ресурси та матеріали в належний стан з точки зору доступності досить важко. Проте ми закликаємо вас провести оцінку наявних матеріалів, що стосуються внутрішньо переміщених осіб, постраждалого населення, затвердити вимоги інформаційної доступності відповідно до рекомендацій, ознайомити відповідальних осіб із затвердженими вимогами, забезпечити доступність матеріалів, які вже опубліковані та будуть публікуватися, що стосуються внутрішнього переміщення. Надалі поступово приводити у відповідність до критеріїв доступності всі офіційні ресурси та матеріали. Повага та врахування потреб інших людей – це розвиток нашої країни, навіть в такій кризовій ситуації. Війна – це виклики, які ми з вами обов'язково подолаємо спільними зусиллями.